Вітаю всіх буквально. Поки що гуляла, знайшла приємну новину. У Харкові хочуть відновити офлайн навчання. У Харкові та області. Так, тепер давайте так, до кінця 2024 року у Харкові буде відновлено офлайн навчання для дітей. Харків. Область. Так. Рішення. А ця карта рішень. Приймаються серйозні рішення, щоб це зробити. Ну, ви знаєте, дуже приємно. Так, Харків що? Знову це наш мер. Знову приймається багато рішень. Знову тут карта що? Як сказати, вивчення ситуації. Ну, бачимо, яка ситуація, і орієнтуємось на неї, що військова ситуація напружена, і треба робити це з урахуванням цього. Тут плідна праця йде, як будівництво шкіл. Звісно, не все нам кажуть, а ресурси виділяються величезні. Ну, це Харків. Це Харків. Багато ресурсу місто має на це. І домовленості на тему навчання. Дуже багато і таємних домовленостей, нам це не потрібно знати. Область, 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 область. Що наша область? Ну, є в області ж місця, де можна вчитись спокійно. Область. Також, ну, повернення до нормального навчання, також, де це можливо, з урахуванням всього-всього. А область буде думати, де це можливо, тому що в області є місця, де це зовсім неможливо, а де це реально реально. Ну, дві такі половини. Тому область буде орієнтуватися на безпекову ситуацію однозначно, місто займається вже цим. На даний момент ситуація така, досить непогано, скажу чесно. Ну, мені приємно такі розклади робити.